Що на нас чекає у жовтні? В цьому відео я поділюсь прогнозом. Жовтень – це місяць десятої енергії. А вона досить специфічна. З однієї сторони, якщо ви знаєте, що робити, як правильно її проживати, ви стаєте під потік удачі. І дійсно, під кінець місяця ви можете здійснити всі-всі задумані бажання. І насправді в цьому місяці буде дуже багато благоприємних подій. Але з іншої сторони, якщо ви не розумієте, як правильно проживати свій місяць, вас можуть очікувати невдачі, як десь на роботі, так і у відносинах. І буде таке відчуття, що от що б ви не робили, нічого не змінюється. І це буде відбуватися до кінця самого місяця, і вам буде здаватися, що ви ходите по колу. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, як найкраще прожити цей місяць. Хто мене не знає, я Дар'я Мануйлик, зірковий нумеролог, засновниця першої в Україні школи духовності. І я допомагаю жінкам проходити шлях трансформації саме через дату народження, через вивчення духовних законів і так далі. Тому давайте почнемо наш прогноз. Загалом жовтень – це місяць десятої енергії. Десята енергія – це про що? Десятка – це про потік, це про колесо фортуни. Коли фортуна стає на вашу сторону і події закручуються так, як потрібно. Що ж нам може заважати? Що може бути? Може бути таке, що в цьому місяці вам здається, що у вас купа енергії, що ви на все здатні, але ви починаєте сумніватися в тому, чи взагалі ви йдете своїм шляхом. Тобто ось це питання, а чи туди я йду, чи туди я рухаюсь, а чи правильно я це роблю, буде дуже-дуже багато таких питань, тому що десятка – це про внутрішні сумніви. І будуть навіть такі перевірки, коли, немов ви займаєтесь своєю справою, от все круто, можливо, ви займаєтесь своєю справою вже там п'ять років. Приходить якась людина і говорить вам, наприклад, негативний відгук. І тут це ваша перевірка. Це ваша перевірка на внутрішню довіру. Якщо ви впевнені в тому, що ви робите, якщо ви собі довіряєте, довіряєте своїй справі, то, звісно, у вас не буде на це реакції, ну, можливо, буде якась мінімальна. Тому зверніть увагу, що можуть бути такі перевірки. Далі, вигорання. Вигорання – це проблема цього місяця. Дуже важливо ловити моменти, де ви відчуваєте напругу, де ви відчуваєте так, я тут йду в трудоголізм, я тут вже е, включаю втому, да, я вже не вивожу. Е, окей, і проаналізувати, де моя енергія йде не так, тому що вигорання – це не лише про роботу. Вигорання – це про те, що десь я не працюю над своїм внутрішнім станом, десь я не даю собі відпочивати. А чому я не даю собі відпочивати? Чому я прийшла в ті умови, де я не можу собі дозволити відпочити? Да? Можливо, за цим стоїть якась вторинна вигода, що я це роблю. Далі. Десятка – це про вищі сили.
І ви будете дуже багато знаків помічати. От я, наприклад, місяць тільки почався, і я вже помічаю купу знаків. І це не тільки про однакові числа на годиннику, хоча це теж, але вдумайтесь, от прям поставте собі намір, що я хочу в цьому місяці більше почати відчувати знаки. І от зранку прокинулись, да, і налаштувалися, що я сьогодні хочу побачити знак там, щодо такого питання, наприклад, чи своїм шляхом я рухаюсь, чи потрібно там мені те, те, те робити. І ви е, усвідомлено проживайте свій день, аналізуйте, що говорять інші люди, про що вони спілкуються, а що говорять вам, а, а що, можливо, нового за день сталося, такого, що, е, чого ще ніколи не було. А можете навіть завести собі <laughs> такий щоденник усвідомленості, щоденник знаків і е, аналізувати, що і як буде. Тому в цей місяць потрібно дуже бути уважним до того, що відбувається зовні, які знаки до вас приходять. І тільки ви самі можете ці знаки считати і зрозуміти, а про що вони для вас. Далі, десятка – це люди в мінусі, да, так скажемо, і загалом ця енергія в мінусі, це про те, що якщо немає внутрішньої опори, довіри, люди будуть дуже спиратися на зовнішні фактори, вони суперзалежні від думки інших, інших людей, і якщо в них немає внутрішньої опори, вони завжди потрапляють не в свою тарілку. І вам дуже важливо в цей місяць розуміти, що ваше, що не ваше. Тому що ви можете реально попасти не під той вплив. Звісно, в цьому є і свій плюс, в тому, що ви можете потрапити дійсно в своє коло, в свою тарілку. І знаєте, ми дійсно обираємо собі друзів, ми обираємо собі оточення. І, можливо, в цьому місяці підуть ті люди, а, з якими вам, ну, вже ви пройшли всю взаємодію, ви пройшли всі свої кармічні уроки і все. І це абсолютно нормально, це потрібно прийняти, відпустити. А, можливо, десь в моменті буде складно, але не забувайте про довіру, що в цьому місяці все буде складатися так, як потрібно. А далі, щоб стати на шлях удачі, а він, ну, тобто всі можливості в цьому місяці будуть відкриті. От вам просто життя буде так накидати, накидати можливостей, але дуже важливо, звісно, бути відкритим до цих можливостей, тому що може бути таке, що буде бажання так провести в апатії весь місяць, да, лінуватися, о, я потім це зроблю. Ні, в цьому місяці реально треба діяти, треба включатися, вставати, бачити свою ціль і рухатись, не пливти. От, тому що якщо ви будете, знаєте, за потоком рухатися так, <laughs> нічого не буде. Дуже важливо включатися. Да? Ось ця ваша включеність, вона вам буде відкривати нові можливості, притягувати життя нових людей, просто такі, знаєте, дарунки життя буде вам припідносити. Далі. Дуже також важлива тема цього місяця – це рід. Будуть підійматися стосунки з родом, з батьками, можливо, навіть якась вам спадщина прийде, можливо, якісь образи, які були накопичені, да, вони будуть актуалізуватися. І це важливо дослідити, зцілити, да, через різні інструменти вивчити, пропрацювати. А також дуже класно в цей місяць об'єднуватися з сім'єю, вивчати. Да, от я, наприклад, дуже хочу вивчити тему роду ще глибше, і я також запланувала подорож за кордон до моїх близьких і хочу зробити родове дерево, замовити родове дерево. Є люди, які цим займаються, і це прекрасний місяць для цього. Якщо говорити про гроші, ось там є така проблема, що люди в цьому місяці можуть себе суперзнецінювати в темі грошей і на чомусь одному зациклюватися. Це такі дві проблеми. Тобто їм буде здаватися, так, я щось роблю не так, треба все переробити, змінити. Це класно, але потрібно все робити свідомо. Чи реально я зараз цього хочу? Чи це зараз якісь мої внутрішні питання, да, це провокують? Може бути таке, що все, все супер, все класно, але включається ця ідеалізація, включається це бажання все зробити ідеально, бажання діяти з ось цього недо всередині, що мені там чогось недостатньо, ой, можливо, я недостатньо знаю. Це все вимикаємо і включаємо нашу десятку, включаємо оцю якраз довіру. А далі може бути зацикленість. Про що я говорю? Дуже важливо розподіляти свою енергію. А, тому що м- у нас на грошах стоїть дев'ятнадцятка. Дев'ятнадцятка – це про сонце. І сонце може або гріти, або спалювати. Звісно, коли воно спалює, то якби не дуже комфортно. Я як світла людина, да, хто, хто розуміє це світлі шкіри, якщо на мене сонце припече, то мені буде ой-ой-ой, ай-яй-яй. І так само у вас в грошах. Якщо ви дуже зациклені на грошах, все, навколо грошей крутиться весь, весь світ, все, нічого немає. Відпустіть. Дозвольте собі, дозвольте життю дати вам можливості грошові. Дозвольте життю дати щось нове для вас, і це буде проявлятися. Бо якщо ви будете зациклені на чомусь, звісно, це можуть бути не гроші, це може бути, не знаю, там, тільки сім'я, або може бути таке, що ви зациклені на м- тому, що ну, от ви не можете обрати, куди вам рухатись. Да? От ви наскільки в цьому, що ви навіть <laughs> не можете дати е, ось цього відчуття легкості, щоб світ вже нарешті почав вам давати якісь можливості. Бо дуже багато напруги. Коли багато напруги, ну, якби, <laughs> так скажемо, да, езотерично, всесвіту невигідно вам підкидати якісь ідеї. Він намагається, але у вас така напруга, що ну, до вас ці ідеї не доходять. А далі, що ще я вам хочу сказати? Дуже важливо в цьому місяці знаходитись в помірності. От, напрацьовувати, відпускати весь хаос і напрацьовувати помірність, спокій. Як би це зараз дивно не звучало, але ви в кінці місяця зрозумієте, наскільки це взагалі важливо, наскільки це впливає на вас і наскільки зараз важливо вивчати духовну складову життя, наскільки вже важливо людям зрозуміти, що все в житті відбувається не просто так. За кожною подією, глобальною, не глобальною, щось стоїть, особливо за глобальною. І важливо досліджувати іншу частину себе, ту частину, яку ви ще не досліджували, і через це ви будете дуже зростати. Так, ну що, ми з вами розібрали такий коротенький прогноз на жовтень. Я вам бажаю, щоб цей жовтень пройшов для вас просто неймовірно, прекрасно, щоб ви реалізували всі свої наміри. Звісно, використовуйте мої рекомендації з цього відео, випишіть, поділіться під відео, що ви з собою забираєте, як ви, можливо, вже відчули, да, енергію цього місяця. І е, окрім того, що ми можемо робити прогноз на місяць, у нас є прогноз персональний.
На рік, на місяць, на день і так далі. І це суперкласний інструмент, тому що таким чином ми не можемо підстелити собі соломку. І цей прогноз, звісно, залежить від дати народження. Тобто через вашу дату народження ми рахуємо прогноз і розуміємо, що вам робити, не робити і які рекомендації дати. Якщо ви хочете дізнатися свій персональний прогноз, перейдіть за посиланням під цим відео та напишіть мені в Instagram кодове слово «прогноз», або ж проскануйте зараз цей ку ар-код і також напишіть мені кодове слово. Загалом я вам розповім, як ви можете це зробити, як ви можете прорахувати свій індивідуальний прогноз за датою народження. Це робиться насправді не так важко. Я вам дуже вдячна за відео. Знову ж таки, бажаю, щоб все в вашому житті складалося так, як потрібно, і не забувайте про знаки. Всім пока!